В ці хвилини на Прикарпатті селяни виступають проти незаконної вирубки лісу. Жителі кількох сіл Надвірнянського району зібралися в місцевій держадміністрації, щоб висловити свій протест. Селяни запевняють, з лісу вивозять насамперед цінний дуб. До чого домовились сторони, зараз запитаємо в Алли Пас. Але отож, які позиції сторін, чи законною є вирубка дерев?
Святославе, вітаю. В Надвірнянській райдержадміністрації зараз справді зібралися жителі кількох сіл району. Ви зараз бачите за моєю спиною зал засідань. Вони там зустрічаються з керівництвом району. Люди переконані, що в лісах довкола їхніх сіл незаконно рубають дерева. А насамперед йдеться про цінний дуб. При цьому, на думку селян, лісники прикриваються начебто добре перевіреними схемами. Наприклад, здорові дерева видають за сухостій. Або кажуть, що здорові дерева повалив сильний вітер і ліс треба чистити. Пні нібито незаконно зрубаних дерев намагаються спалити або приховати під гіллям, щоб їх не помітили перевіряльники.
Ну, якщо йде нормальна рубка, розумієте, навіщо кожен пень накривати гілячем, що ми це все порозкривали і це його. Навіщо палити так, як тут? От, теж спалили. Якщо це все законно, нормально, проклеймовано, на що це робити? Кожен пень.
Тут були здорові дуби. Здорові дуби, от бачите, от таке, як там ліс, от такий був і тут.
Ну, механізм такий, що сюди просто залітає бригада на пару днів з тракторами, і це все ріжуть, поки люди очухаються. Під юрисдикцію сільської ради. Чи це об'єднає громаду?
Лісники запевняють, що господарюють законно, мовляв, ті ж самі спалені пні – це випадковість, і що жодна перевірка не виявила порушення в їхніх діях. Мова, до речі, йде про Надвірнянський спецагролісгосп.
Ні, це не так. Тому що ця рубка була зроблена законно, був проведений відвод рубки, обміряний, всі дерева були перераховані, були перевірки, була перевірка з прокуратури, була перевірка, слідчий ходив, заміряв все, все законно дивився, всі документи оформлені.
Ми справді маємо інформацію, що у двох фактах ані прокуратура, ані екологи порушення у діях лісників не виявили. Натомість залишається відкритим кримінальне провадження щодо дій лісників у лісі поблизу села Гаврилівка. Там начебто сильний вітер повалив дуби. Ну а чим закінчиться сьогоднішня зустріч селян з керівництвом району, будемо знати, коли ця зустріч закінчиться. Святославе.
Дякую, колего. Алла Пас із Прикарпаття, де місцеві жителі виступають проти рубки дерев, а лісники кажуть, що все законно.